Розділ 4, у якому розповідь про мою подорож морем сягає кульмінації у величному зображенні шторму та завершується жахливою несподіванкою. Морська серенада самотньо розтинала води моря. Минали дні за днями, сонячні, небесно-блакитні і сонні. Зграйки морських примариків забавлялися перед носом корабля, а в кільватері хвостом волочилися морські русалки, яких ми підгодовували вівсяною кашею. Іноді, коли над морем спадала ніч, я полюбляв заступати Фредріксона за стерном. Виблискуючи в місячному сяйві, переді мною то підіймалася, то плавно опускалася палуба. Я спостерігав, як мовчазно котяться хвилі та хмари до величної арки обрію, і мене огортало приємне щемке відчуття. Я відчував себе страшенно важливою персоною і страшенно маленькою водночас, та все ж важливою більше. Час від часу я помічав у темряві жевріння люльки потішника. Він, незграбно почалапаючи, перелазив до мене на корму і вмощувався поруч.
Погодься, страшенно приємно байдикувати і нічого не робити,
сказав він мені однієї ночі, вибиваючи люльку об поруччя. Але ж ми то щось та робимо, заперечив я. Я стерную, ти палиш люльку.
А куди ти стернуєш?
Запитав потішник. Це вже інше питання, відповів я з притиском, бо вже тоді мав схильність до логічних міркувань. Ми ж розмовляли про те, щоб щось робити, тобто діяти, а не про те, що саме робити. У тебе знову з'явилось перечуття? Раптом захвилювався я.
Ні,
позіхнув потішник.
Гоп, мені байдуже, куди плисти. Всюди гарно. На добраніч.
Бувай. Коли Фредріксон прийшов на світанку замінити мене біля стерна, я розповів йому мимохідь про дивовижну байдужість потішника до того, що відбувається навколо.
Гм,
хмикнув Фредріксон.
Може, якраз навпаки? Він усім переймається, але спокійно і без метушні. Нас цікавить одне і те ж. Ти хочеш бути, я хочу щось робити, мій племінник хоче мати, а потішник хоче просто жити.
От жити, чмихнув я. Жити може будь-хто.
Гм?
Знову хмикнув Фредріксон і замкнувся у своїй звичній мовчанці, схилившись над нотатником, де він малював дивовижні конструкції машин, схожих на павутину чи летючих мишей.
Потішник з отим своїм прагненням просто жити видавався мені дещо зарозумілим. Що тут такого жити? Ми й так живемо. Як на мене, то йдеться про те, аби зуміти переосмислити, пережити, зробити своїм набутком купу дуже важливих, істотних речей, які щоденно нас оточують. Для цього існує стільки можливостей, що мені хутро дибки стає на карку, як тільки подумаю про них. А у центрі всього я, найважливіший і найістотніший, ясна річ. Тепер, коли минули літа, мене не раз огортає смуток, що вже немає колишніх можливостей. Замислююся, від чого ж це залежить. Та в кожному разі я й нині у центрі всього, а це вже хоч якась втіха. Вранці Верть запропонував послати телеграму мамі Гризлика.
Немає адреси, нема телеграфу.
Відчеканив Фредріксон.
А й справді,
Скрикнув Верть.
що я за дурень, вибачте.
І він засоромлено заховався в своїй бляшанці.
Що таке телеграф?
Поцікавився Гризлик, котрий разом з Вертом ділив житлову площу у бляшанці.
Не питай мене.
Відмахнувся Верть.
То щось таке велике і чудне, ним посилають маленькі значки з одного боку земної кулі на інший, а там з них робляться слова. А як їх посилають?
Допитувався Гризлик.
Повітрям.
Розпливчасто намагався пояснити Верть, розмахуючи лапами.
Жоден значок по дорозі не губиться. Ого.
Мовив Гризлик і замовк вражений. Після тієї розмови він увесь день просидів на палубі, крутячи головою на всі боки і визираючи, де ж пролітають ті значки. Десь близько третьої години пополудні Гризлик помітив велику хмарину. Вона плила дуже низько, була крейдяно-біла, пухнаста та якась чудернацька.
Хмаринка з книжки з малюнками.
Зауважив Фредріксон. Ти читав книжки з малюнками? Не повірив я власним вухам.
Звичайно, одна називалася «Подорож океаном».
Хмарка минала нас досить швидко і враз завмерла. Зненацька стало щось неймовірне, щоб не сказати жахливе. Хмарка розвернулася і поплила за нами услід.
Перепрошую, а ця хмара небезпечна?
Пискнув Верть. Ніхто не зміг йому нічого відповісти. Тепер хмара, що переслідувала нас за кормою, збільшила швидкість, перевалилася через поручні і м'яко гупнула на палубу, повністю накривши собою бляшанку Вертя. Потім вона почала моститися, вовтузитися з борту до борту, шукаючи зручної місцинки, і опала, і, клянуся своїм хвостом, одразу ж заснула у нас на очах.
Ти коли-небудь бачив щось подібне? Не тямлячись з дива, запитав я Фредріксона.
Ніколи.
Рішуче відповів він. Усе це йому не подобалося. Гризлик підійшов до хмари і відгриз клаптик, а потім сповістив, що вона така на смак, як гумка-витирачка його матусі.
Принаймні м'яка.
Мовив потішник, вимощуючи собі в ній кубельце для спання. А хмарина одразу огорнула його з усіх боків, немов ніжною пуховою ковдрою. Вочевидь, ми сподобались хмарці. Однак цей незвичайний випадок значно ускладнив плавання. Того ж дня перед самим заходом сонця небо дивно змінилося. Воно пожовкло, однак не було неприємної, а якоїсь брудної жовтої і млистої барви. Понад самим обрієм грізно насупили брови чорні хмаровища. Ми сиділи під дашком від сонця. Вертові та Гризликові врешті-решт вдалося визволити свою бляшанку і відкотити її на корму, куди гостя хмарина не дотяглася. Диск сонця оповився тьмяним серпанком. Море почорніло, вітер злякано свистів у натягнутих канатах. Кудись без сліду запропастилися примарики та морські русалки. Недобрі перечуття закралися у наші душі. Фредріксон звернувся до мене.
Ану, перевір барометр.
Я переповз через нашу сонну хмарину і насилу зумів протиснутися повз неї до навігаційної рубки. Уявіть собі мій жах, коли я побачив, що стрілка барометра досягла 670, тобто найнижчої поділки. У мене від тривоги затерпнув ніс. Ах, напевно, я зблід, подумалося мені в ту мить. Став білим, мов полотно, або посірів, як цікаво. Я квапно повернувся на корму і ще здалеку загукав. Бачите, я побілів, мов полотно.
Нічого не бачу. Звичайний мумітроль.
Буркнув потішник.
Що там показує барометр?
670, відповів я, як самі розумієте, досить ображено. Мене завжди дивувало, як дехто вміє легко руйнувати урочисті моменти в житті певної особистості буденними або відверто зневажливими зауваженнями, хай навіть не зі злого умислу, а тільки через власну бездумність. Я глибоко переконаний, що з кожної безвихідної ситуації необхідно шукати вихід, особливо беручи до уваги нинішню ситуацію. До того ж, на мою думку, страх зменшується, якщо його посилено на себе наганяти. Та ще ж так приємно справляти враження на інших. Звичайно, потішникові не під силу збагнути мої міркування. Відомо, що розумові здібності розподіляються не порівну. Однак не мені сумніватися, чи мають право такі, як потішник, на висловлювання власних, хай навіть незрозумілих думок. Фредріксон тим часом лопотів вухами та принюхувався до вітру. Він оглядав морську серенаду з ніжною турботою, а потім мовив.
Вона добре збудована, витримає. Вертові та Гризликові ліпше заховатися до бляшанки і зачинитися зсередини, бо за мить налетить шторм.
Тобі вже доводилось потрапляти у шторм? Обережно запитав я.
Ясна річ, доводилось,
відповів Фредріксон.
У книжці «Подорож океаном». Не думаю, що варто сподіватися більше хвиль, ніж там.
А тоді налетів шторм. Раптово, несподівано, зненацька, як усі шторми. Щоправда, у першу мить розгубленості морська серенада мало не втратила рівновагу, але швидко оговталася і, загрібаючи лопастями, впевнено помчихала бурхливим морем. Полотняний дашок зірвало вітром, немов листок, і понесло понад хвилями. Він був у доброму стані, тож маю надію, що хтось його знайде і використає собі на втіху. Бляшанка Верті застрягла під поруччям, і щоразу, коли корабель спадав униз чи здіймався на гребінь хвилі, ґудзики, підв'язки до шкарпеток, консервні відкривачки, цвяхи та скляні кульки немилосердно тарахкотіли всередині. Верт відчайдушно голосив, що йому млосно, але ми нічим не могли зарадити. Ми міцно трималися за те, що потрапило під руку, коли налетів шторм, і сповнені жаху не зводили очей з грізної стихії. Сонце зникло. Обрій теж зник. Все навколо змінилося до невпізнання, стало чужим та ворожим. Хвилі, перелітаючи через поруччя, обсипали нас бризками шумовиння, за бортом панував чорний незбагненний хаос. Нараз десь на підсвідомому рівні мені сяйнула думка, що я нічого не знаю ні про море, ні про кораблі. Я гукнув Фредріксона, але він мене не почув. Я був сам самісінький, кинутий на поталу негоді, і навіть усвідомлення того, що це, можливо, найдраматичніший злет мого дотеперішнього життя, не давало полегші. Не відчував ані найменшого бажання наганяти на себе ще більшого страху, радше навпаки, любий читачу. Може, вихід з безвиході ліпше шукається на публіці, коли на тебе дивляться збоку? Натомість я спробував применшити свій страх, думаючи, якщо заплющу очі і вдаватиму, що мене немає, може, ніхто й не згадає про моє існування і все минеться? Усе, що відбувається, не має, власне кажучи, нічого спільного зі мною. Я опинився тут випадково. Я справді заплющив очі, зіщулився, раз у раз повторюючи, мов заклинання.
Усе минеться, я зовсім крихітний, сиджу на гойдалці в садку пані Гемулевої, скоро мене покличуть їсти вівсяну кашу. Агов!
Гукнув Фредріксон, перекрикуючи бурю.
Вони менші.
Я не зрозумів, що він каже.
Менші!
Репетував Фредріксон.
Хвилі менші, аніж у книжці з малюнками.
Але я ніколи не бачив хвиль з Фредріксонової книжки, тому не розплющував очі і щосили тримався за гойдалку в садку пані Гемулевої. Це допомогло.
За якийсь час я дійсно відчув, як м'яко колише мене гойдалка. Шторм кудись зник, ніщо мені більше не загрожувало. А розтуливши повіки, не повірив очам. Морська серенада линула високо в повітрі під нап'ятим величезним білим вітрилом. Далеко внизу, під нами, далі шаленіло море, котячи поперед себе темні збурені хвилі. Однак згори все здавалось іграшковим, і шторм вже зовсім не лякав.
Ми летимо, летимо, ми летимо.
Вигукував Фредріксон. Він стояв коло поручнів і не зводив очей з велетенської білої кулі на щоглі. Як тобі вдалося запрягти хмару? Чудувався я.
Вона сама запряглася. Летючий річковий корабель.
І Фредріксон поринув у глибоку задуму. Нічна темрява споквола розсіювалася. Небо стало сірим, дуже похолодніло. Потроху я почав забувати, як намагався заховатися на садовій гойдалці пані Гемулевої. До мене поверталася моя впевненість та цікавість. Захотілося кави. На дворі справді було страшенно холодно. Я обережно потрусив лапами, помацав хвоста і вуха. Все на місці, нічого не ушкоджено. Потішник також уцілів, пригнувся за бляшанкою вертя, намагаючись припалити люльку. Тільки морська серенада була в жалюгідному стані, щогла зламалася, водяне колесо відлетіло, обірвані канати жалісно вигойдувалися в повітрі, у кількох місцях прим'ялися поручні. Палуба була встелена водоростями, якимись уламками, а подекуди навіть зомлілими примариками. Та нас спіткало найгірше лихо. Безслідно зникла золота цибуляста баня з даху навігаційної рубки. Наша хмарина поволі випускала дух. Корабель опустився на воду. Коли небокрай на сході порожевів, нас, як і перед тим, вихитувало на збурених хвилях, а до вух долинав брязкіт ґудзиків з бляшанки вертя. Біла хмарка з дитячої книжки з малюнками знову вклалася між поручнями до сну.
Дорога командо,
Урочисто проголосив Фредріксон.
ми гідно витримали шторм. Випустіть тепер мого племінника з бляшанки.
Ми відчинили покришку, і з бляшанки висунув голову верть, змарнілий і позеленілий від хитавиці.
Клянуся своїм найліпшим гудзиком,
Мовив він слабким голосом.
Чим я провинився, що мені так зле? Ох, що за життя! Суцільні клопоти й нещастя. Ви лише погляньте, на що стала схожа моя колекція. Ох, лишенько.
Вслід за вертем з'явився й гризлик, понюхав повітря, чмихнув і сказав.
Я голодний. О, ні, перепрошую,
Замахав лапами верть.
Як тільки подумаю про приготування їжі.
Не турбуйся, заспокоїв я його. Мені не важко зготувати каву. Простуючи до рубки, я кинув крізь проламані поруччя відкритий сміливий погляд на море і подумав. Тепер я вже дещо про тебе знаю, і про кораблі теж, і про хмари. Наступного разу не буду зажмурюватися і щуритись від страху.
Заварилася кава, над світом зійшло сонце. М'яко і ніжно пригріло мені змерзлого живота та збадьорило мій дух. Я пригадав, як воно сходило першого ранку моєї свободи, коли я втік з притулку для мумів-троленят, і як світило потім, того дня, коли я будував на піску свій дім. Я народився у серпні, під величним знаком лева і сонця. Мені судилось простувати сповненим пригод шляхом, визначеним зірками. Шторми – пусте. Вони існують, мабуть, лише для того, щоб після них сходило сонце. Для рубки я змайструю нову цибулясту баню. З почуттям глибокого задоволення я сьорбав каву. І ось сторінку перегорнуто. Я підходжу до нового розділу в моєму житті. Попереду земля, великий самотній острів посеред морських просторів, гордовитий силует чужого узбережжя. Стоячи на голові, загукав: «Фредріксоне, зараз знову щось трапиться!» Вертові одразу минулася млість. Він кинувся наводити лад у бляшанці перед висадкою на суходіл. Гризлик угриз сам себе за хвоста від збудження, а Фредріксон загадав мені наглянцювати все металеве обладнання, яке уціліло після шторму. Потішник байдикував. Нас відносило просто до незнайомого берега. На гребені високого гірського кряжу виднілося щось схоже на маяк. Башта ворушилася, витягуючись то в один, то в інший бік. Небачений феномен. Але за клопотами та метушнею ми невдовзі забули про неї. Коли морська серенада підійшла до самісінького берега, ми поставали в ряд біля поручнів, причесані, з почищеними зубами та хвостами. Раптом звідкиля згори, з-понад наших голів, долинув зловісний голос. «А, хай мене мара вхопить, якщо це не Фредріксон зі своїми друзяками. Нарешті ви потрапили мені до рук». Німа сцена. То був Дронт Едвард. І, до речі, страшенно лютий. Отакі речі відбувалися у часи моєї молодості, завершив тато читання спогадів і згорнув зошита.
А далі?
Запротестував Чмих.
Що сталося потім? Дрон хотів вас затоптати?
Про це довідаєтесь згодом, загадково мовив тато. Цікаво, правда? У цьому й полягає головна таємниця письменницького хисту – обірвати розповідь у найцікавішу мить. Усе товариство, тато Мумітроля, сам Мумітроль, Чмих та Нюхмумрик розташувалися на піщаному пляжі. Слухаючи розповідь про страхітливий шторм, друзі милувалися морем, що, як завжди наприкінці літа, мляво накочилось на берег, і уявляли собі морську серенаду, котра, немов корабель-привид, летіла крізь бурю з їхніми татусями на борту.
Як його, мабуть, виснажила морська хвороба у тій бляшанці.
Пробубонів Чмих.
Похолодніло. Може, трохи пройдемося? Запропонував Мумі-тато. Товариство рушили у бік мису. Вітер підганяв їх у спину.
Зумієте наслідувати голос Гризлика?
Запитав Нюхмумрик. Тато спробував.
Ні, не так. Має звучати як ніби із металевої труби.
Як на мене, трохи схоже, потішив тато Мумі-троль.
А потім ти, здається, втік за тіфнатами, тату.
Та, може, й так, знітився тато. Та це трапилось набагато пізніше. Можна навіть не писатиму про це.
Як це?
Обурився Чмих.
Та про все треба написати. Чи, може, ви тоді вели розпутнє життя? Замовкни.
Урвав його Мумі-троль. Годі, годі, вгамував дітей Мумі-тато. Погляньте, там щось прибило до берега. Ану, принесіть. Друзі побігли туди, де показував тато.
Що це?
Запитав Нюхмумрик. Предмет був важкий, великий і схожий на цибулину. Напевно, не один день носили його морями, бо він обріс водоростями та мушлями. Де-не-де на потрісканому від воді дереві виднілися сліди золотої фарби. Тато Мумі-троля взяв дивний предмет у лапи, довго розглядав, очі його при цьому округлювалися чимраз більше, аж урешті він затулив їх лапою і зітхнув. Діти, врешті врочисто мовив тато, ледь тремтячим голосом. Це, як ви бачите, баня з дашка навігаційної рубки «Морська серенада». О, шанобливо зирнув Мумі-троль. А тепер, вів далі Мумі-тато, зворушений спогадами майже до сліз, я маю намір розпочати роботу над новим великим розділом і поміркувати про знахідку, але на самоті. Пограйтесь тим часом у печері. З мемуарами під однією пахвою та золотою банею під іншою він попростував на край мису. А я таки був бравим мумітролем замолоду, бубонів він сам до себе. Та й зараз мені нічого не бракує, додав по хвилі і радісно притупнув ногою.